Малята, наступне наше з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – кульбабки та курчата. Дітки, для чудового настрою на занятті пропоную нам з вами виконати психогімнастику, яка називається «Встаньте, діти, посміхніться». Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз, присядьте, два, присядьте і на місце тихо сядьте. Дітки, всі ви бачили, що зараз цвіте така рослина кульбаба. Вона цвіте такими красивими жовтими квітами. Послухайте, будь ласка, про неї вірш. Сонце дарувало промінець ясний, виросла кульбабка перша навесні. Береже жовтенька ясний свій секрет, золотого сонця крихітний портрет. Малята, пропоную нам з вами намалювати красиву картину про весну, кульбабки та курчатка. Адже маленькі курчатка, вони дуже схожі на жовтих кульбабок. Тож намалюємо кульбабок та курчаток в травичці. Домовились? Тоді давайте спробуємо. Тоді запрошую вас до нашої художньої майстерні. І сьогодні для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, який ми покладемо горизонтально, ось так, як у мене лежить. Стакан з водою, гуашева фарба, пензлик, трубочка для напоїв. Ось так, дітки, погляньте, як я її розрізала на кінчику. Ви можете попросити про це своїх батьків. Простий олівець та ватні палички. Сьогодні ми будемо малювати різними способами. Ось, малята, погляньте, які кольори фарби нам сьогодні будуть потрібні. Червоний, зелений, чорний та жовтий. Для того, щоб розпочати наше малювання, нам з вами спочатку потрібен простий олівець. Намалюємо два курчатка, які будуть пастися на травичці та любуватися красивими квітами-кульбабками. З лівого боку я розпочинаю малювати курчатко. Намалюємо спочатку голівку, Вона ось така овальна. А потім тулуб, він також овальної форми та трішки продовгуватим хвостиком. Ось так, дітки, погляньте, з однієї та з іншої сторони. Також це робимо з правої сторони. Ось голова та тулуб. Тепер наші курчатка потрібно розфарбувати. Для цього я візьму ватну паличку та жовту фарбу. А ватна паличка потрібна нам для того, щоб наші курчатка були пухнасті. Моя фарба така рідка, тож водичка мені не потрібна. Я беру свою паличку, макаю у фарбу та ось так, дітки, тицькую. Заповнюю серединку. Ось так, малята. Також тулуб. Таку саму роботу нам потрібно зробити з другим курчатком. До роботи! Погляньте, малятка, курчатка майже готові. Чого їм не вистачає? Так, оченят та дзьобиків і лапок. Для цього нам потрібна фарба чорного та червоного кольору. Чорного нам потрібна для очка та лапок, а червоного для дзьобика. Беремо пензлик, макаємо в водичку, зайву водичку віджимаємо ось так. Та малюємо оченята нашим курчаткам. Ось так, малята, це така маленька крапочка, яку ми поставимо на голівці. Одному курчатку та іншому. Також домалюємо їм лапки. Тоненькі лінії. І ось так вони розгалуджуються на три маленькі тоненькі лінії. Також іншому курчатку.
Ось так. Погляньте, лапки також готові. Тепер домалюємо їм дзьобики. Для цього ми миємо гарно наш пензлик, також зайву фарбу віджимаємо об краєчок нашого стаканчика та беремо фарбу червоного кольору. І ось так ніжно її погладжуємо. Також, якщо у вас фарби занадто багато, ви її віджимаєте. Та робимо ось такі дзьобики. Маленькі такі трикутнички. Ось так. Одному курчатку та іншому. Подивіться, малята. Ось такі красиві вони у нас вийшли. Розпочинаємо роботу над кульбабками та травичкою. Для цього ми беремо пензлик, гарно його миємо після червоної фарби та беремо фарбу зеленого кольору, ніжно її погладжуємо та розпочинаємо малювати стебло нашої кульбабки. Ось тут, біля курчатка, малюємо ось такі лінії. Гарно їх наводимо, щоб їх було видно. Ось одну, другу можна та третю, скільки вам подобається, діти, та поміститься. Так, потім з іншої сторони. А ще намалюємо посерединці. Ось так лінія, трішки вища і поруч. Тепер розпочинаємо малювати листочки нашим кульбабкам. Добавляємо сюди ліній та будемо їх малювати. Для цього нам також потрібна зелена фарба. Ось так, дітки. Для того, щоб намалювати листочки, нам з вами потрібно ось так прикладати пензлик з однієї та з іншої сторони. Погляньте, як це легко виходить.
Подивіться, листочки у мене вже готові. Тепер додамо травичку, яку будуть скубати наші курчатка. Також беремо фарбу зеленого кольору і домальовуємо ось таку травичку. Такі тоненькі лінії. Ось так, дітки. Можна ось тут домалювати невеличкий кущик. Ось тут. Де вам подобається. Коротенькі та довші лінії. Ось так. Тепер будемо розпочинати малювати самі квіти. Для цього нам потрібна трубочка для напоїв та жовта фарба. Беремо нашу трубочку, макаємо ось так у жовту фарбу, погляньте, дітки, та робимо ось такі красиві пухнасті кульбабки. Гарно не шкодуємо фарби. Робимо ось такі відбиточки. Потім ось тут у нас є квіточка, тут та тут. І ще з лівого боку. Ось, погляньте, дітки, яка красива картина кульбабок та курчаток у нас з вами вийшла. І правда ж, що курчатка дуже схожі на кульбабок, їх майже не розрізнити серед них. Дякую вам, мої розумнички, за увагу. Буду чекати з нетерпінням на ваші роботи. До зустрічі!